Вітаю! Ви дивитеся програму «Актуальне інтерв'ю». Мене звати Ірина Кравець, і сьогодні нашим гостем є старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинності Івано-Франківської області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Назар Клюфінський. Вітаю, пане Назаре.
Доброго дня вам.
На даний час шахрайство є найбільш популярним видом злочину, зокрема і в Івано-Франківській області, не тільки в Україні, і багато людей потрапляє на це. Які типи є шахраїв?
Ну, взагалі ми їх кваліфікуємо, класифікуємо як фінансові шахраї, є це шахраї, які обманюють в банківській сфері, є маніпулятори, тобто це є фактично псевдоволонтери, збір коштів на, ну, тобто благодійність, але псевдоблагодійність. Це є особи, які в даному випадку створюють аналогічні клони сторінки в соціальних мережах, наприклад, Facebook, Instagram чи Telegram, чи будь-яких інших соціальних мережах, використовують фото, відео, матеріали, які є, ну, тобто вже заздалегідь, як кажуть, розміщені на сторінках реальних людей, і відповідно вже використовуючи той самий текст, крім того, з самого низу додають реквізити банківських карток, які належать шахраям. Також є кіберзлочинці, які пов'язані ну, тобто у зламах акаунтів, ламають соціальні мережі акаунти, відповідно здійснюють розсилку повідомлень там, чи в Telegram, чи Instagram, чи в будь-яких інших соціальних мережах, і вже представляються особою від імені тієї особи, якій реально належить акаунт. Також є, ну, така аудиторія, як кіберзбочинці. Це особи, які поширюють, розповсюджують в мережі інтернет інформацію порнографічного характеру. Тобто або спонукають наших, тобто, громадян до вчинення протиправних дій, або надсилають їм інформацію для того, щоб, наприклад, запропонувати ту чи іншу послугу. І ми також це час від часу моніторимо в мережі інтернет. Взагалі, ну, всі види шахрайств, які є зараз у військовий час, ми моніторимо соціальні мережі на предмет виявлення правопорушень по даних фактах.
Ви згадали про соціальні мережі, але зараз суспільство активно користується соціальними мережами, як і молодь, так і старша вікова категорія. Як себе забезпечити, захистити? Чи є якісь рекомендації від кіберполіції?
Звичайно, є Основними, я б сказав, такими типовими правилами кібергігієни в мережі інтернет, в соціальних мережах є це перше, одне із таких основних, це є прив'язка, ну, зазвичай це сім-картка наша, практично ми використовуємо її у всіх соціальних мережах, використовуємо інтернет-банкінгу. І однією з основних рекомендацій, що стосується кібергігієни, я рекомендую прив'язати сім-картку свою до паспортних даних у оператора надання мобільних послуг. Тобто це не є контракт, це просто ідентифікація сім-картки до, мається на увазі, паспортних даних у оператора надання послуг. Друге, для безпечного користування соціальних мереж всіх, я скажу, в загальному, тобто там немає значення, чи там Інстаграм, чи Телеграм, чи Фейсбук, наприклад, чи інші, тобто там соціальні мережі TikTok і YouTube, налаштувати двохфакторну аутентифікацію, тобто ввести оцей пароль безпеки, ввести поштову скриньку. Відповідно, паролі мають бути складності, ну, тобто хоча б там 8-12 символів. Тобто потрібно ввести циферно-буквений еквівалент цифр, використати символи, не просто ввести пароль 4 одиниці чи 4 двійки. Відповідно, зробити це на кожній соціальній мережі. Окрім того, ну, зробити паролі таким типом, щоб він був у кожній соціальній мережі інший. Рекомендовано в загальному змінювати пароль кожних хоча б там 6 місяців, ну, як бажано, ну, хоча б раз в рік просто, тому що міняючи паролі, їх буде важче і просканувати шахраям, і, наприклад, десь отримати інформацію про них. Також, що стосується розміщення контенту у соціальній мережі, тобто ми маємо право і можемо кожен, ну, тобто фотографувати, фільмувати і розміщувати публікації, сторіси, рілси у своїх соціальних мережах. Але для правильної гігієни треба фотографувати, ну, чи будівлю, чи себе так, щоб, наприклад, не видавати свої пізнавальні дані, тобто адресу проживання, вулицю, чи, наприклад, державний номерний знак автомобіля, де ми фотографуємося біля автомобіля. Тому що, ну, часто шахраї звертають на це увагу і, відповідно, можуть, ну, тобто та чи інша особа може стати так званою зоною ризику для, ну, відносно, як кажуть, себе або членів своєї сім'ї. Ну, просто банально, коли ми поширюємо дану публікацію в мережі інтернет, ми просто можемо поставити якийсь будь-який смайлик чи там іншу якусь, кажуть, іконку, і відповідно цим ми себе убережемо у соціальній мережі інтернет.
Порівнюючи з минулим роком, зараз в Івано-Франківській області побільшало шахраїв чи, наоборот, їх зменшилось?
В загальному, якщо так взяти порівняльну характеристику, я б сказав, що кількість шахрайств в області зменшилась, але якщо порівняти статистику, навіть не статистику, а в кількість видів злочинів, які були того року і цього року, то, наприклад, от, як воно працює, є якась типова шахрайська схема, ми над нею працюємо. Тобто, ну, цілим, як кажуть, Нацполом, тобто Національною поліцією України, ми документуємо ряд злочинів, як кажуть, побороли даний вид чи схему злочину, яка працювала на Україні. І, наприклад, цього року появилися якісь нові, наприклад, схеми. Ну, така проста схема, як, ну, я думаю, що багатьом з наших жителів могло пройти повідомлення на Телеграм, це проголосуйте за мою дитину, там, за дівчинку, за хлопчика, бо він там веде конкурс, мається на увазі, чи бере участь, наприклад, в якомусь виступі. Ось, і, наприклад, ця типова схема є поширена зараз, і ми намагаємося максимально, те, що ми документуємо кримінальні провадження цього роду, це факт, вони є, і, ну, тобто ми їх доведемо до логічного завершення. Але крім того, ми працюємо і на випередження, тобто співпрацюємо з медіа, ЗМІ, виступаємо і проводимо різні види навчань у закладах і навчальних, і державних установах області для того, щоб максимально, як кажуть, повідомити і попередити наше населення для того, щоб вони не, як кажуть, не потрапили на гачок шахрая.
Ви зазначили, що приходить повідомлення в Телеграм для того, щоб проголосувати. А які є ще основні види шахрайства для того, щоб наші телеглядачі почули і не користувалися фішинговими ссылками?
Крім того, ну, враховуючи те, що у нас зараз такий час, як кажуть, військові в Україні є дуже багато, ну, як кажуть, недобросовісних людей, які створюють так звані оголошення там псевдоблагодійності, створюють оголошення там про збір коштів лікування військового, або, наприклад, оголошують збір на транспортні засоби, використовують, ну, доходять до того, що використовують фотографії того чи іншого військовослужбовця. Наприклад, є особи, які ну, мали поранення, лікуються, відповідно, вони використовують їхні, тобто фотографії, зміст повідомлення, але прив'язують до цього знизу свої банківські реквізити карток і Враховуючи ну, таку позицію, наші мешканці бачать, ну, хтось бачить у цій людині свого знайомого, хтось товариш, а хтось просто хоче допомогти, і в результаті ну, надсилають кошти на цю картку. Я зазвичай кажу завжди, і моя позиція така, що допомагати в будь-якому випадку потрібно. І надсилати кошти, і допомагати, оскільки ми ну, тут знаходимося в безпеці, і ми повинні тримати, як кажуть, і допомагати нашій обороноздатності. Але виникає питання, які прості типи, наприклад, як правильно розпізнати, чи це псевдосторінка, чи це є, наприклад, це. І подивитися, коли створений допис, подивитися, чи є поширення цього допису в яких групах, подивитися, чи є серед, наприклад, цих друзів, ну, тобто хто це поширив публікацію. Якщо, наприклад, це, поясню на прикладі своєму, якщо я бачу, що це мій товариш оголосив збір коштів, наприклад, на збір автомобіля, так, можна написати в меседжері товаришу, наприклад, чи ти оголосив збір, чи не оголосив, чи там, а хто це збирає, або зателефонувати на мобільний телефон. Зазвичай, коли збирають, ну, тобто реальні благодійні організації збір коштів на ЗСУ, вони надають і реквізити, і контакти, ну, банківські реквізити, надають контакти мобільних телефонів для того, щоб з ними мати, наприклад, комунікацію. І ми бачимо і живі коментарі, ну, тобто це є така більш жива сторінка. Якщо це просто один пост стоїть і відкриваючи навіть сторінку того користувача, а там різна тематика, ну, якісь там, знаєте, жарти, наприклад, чи там будь-який інший контент, який не стосується благодійності, і тут одна, наприклад, публікація де є благодійність, ну, я б на такому, наприклад, оголошенні, ну, тобто не звертав уваги на нього, а наоборот написав би скаргу, чи там, наприклад, скинув посилання десь на гарячі, як кажуть, ці лінії, наприклад, Нацполу чи будь-яких інших державних установ для того, щоб перевірити правильність цієї сторінки. Окрім того, є реєстр благодійних організацій в мережі інтернет, де, наприклад, ми можемо вільно зайти, вільним доступом ввести дані реквізити, якщо є реквізит, або, наприклад, назву благодійної організації, і ми побачимо, чи ця благодійна організація реально зареєстрована, тобто у реєстрі благодійних організацій України. І тоді ми зрозуміємо для себе, чи дійсно є така благодійна організація, чи її немає.
Пам'ятаю, минулого року активно шахраї використовували фотографії військових і створювали собі ідентичні сторінки, і додавалися в друзі до тієї ж самої людини і присилали повідомлення про те, що потрібно там скинути 500 гривень, 200 гривень.
І як в такому випадку розрізнити? Бо вроді і твій друг пише тобі в особисті про перекидку коштів, а дізнаєшся, що це вже не на карточку друга, а інше прізвище вибиває.
В даному випадку самий найпростіший і найефективніший спосіб, як зрозуміти, чи ця сторінка, ну, тобто тимчасова, чи вона давня, звернути увагу на весь зміст сторінки, тобто подивитися на дописи, коли дописи останній раз створювалися, коли створювалася сама сторінка. Наприклад, якщо користувач користується даною Facebook-сторінкою там десь з 14-16 року, відповідно і дописи будуть з такого року. Ось, і відповідно, видно буде кількість вмісту, відео десь там, чи якісь фотографії, чи будь-які поширював він статті, новини, наприклад, у себе на сторінці. Воно буде зрозуміло. Зазвичай, якщо це є, наприклад, псевдосторінка, наприклад, шахрая, так, то сторінка створена десь там 3 тижні тому, максимум місяць тому. Почекали і, відповідно, буває таке, що там зробили одну публікацію, наприклад, через там тиждень зробили ще одну, і через тиждень там, чи через два ще там одну-дві публікації, і все. Ось, ну, тобто, беремо приклад банально по собі. Якщо ми, наприклад, користуємося соціальною мережею сторінкою, ми постійно щось, я кажу, ну, не кажу, що там кожен день пишемо публікації відносно себе, наприклад, щось, але як мінімум щось репостимо, якась новина є, наприклад, чи якась публікація, що сподобалась, наприклад, ми поширюємо у себе на сторінці. І знову ж таки, кількість друзів у нас росте. Якщо, наприклад, ми заходимо на інтернет-сторінку псевдоволонтера, а там 32 підписника, ну, тобто це означає, чи друга, наприклад, ну, це означає, що сторінка створена недавно під якесь завдання. Як запобігти паралельно можна? Ну, як мінімум, з числа друзів у цій сторінці є, наприклад, хтось з знайомих, хто кого знає. Наприклад, написати до них, чи, наприклад, зателефонувати до родичів, наприклад, чи скинути посилання родичам в особисті повідомлення або знайомим, чи відомо вам, що такий-то, наприклад, оголосив збір. Це не має значення, що ми не знаємо тієї особи, але ми працюємо, ну, свідомо ми працюємо на запобігання громадянину України. Надіслали повідомлення, наприклад, ті чи іншому знайомому чи родичу, і, наприклад, знаємо, чи є збір, чи немає. Можливо, таке, що пишуть там, наприклад, там збір для якогось там, наприклад, роту, взводу, тобто де є ідентифікуючі дані, наприклад, чи полку, тоді можна надіслати, наприклад, комусь, якщо ми знайдемо в мережі, як кажуть, інтернет, в Фейсбуці чи в Інстаграмі того чи іншого, чи командира, чи будь-якого іншого, ну, тобто особу з того полка запитати, чи дійсно є така ситуація. Ну, тобто, якесь маленьке випередження можна зробити, наприклад, щоб запобігти самому. Або навіть якщо відчуваєте, що ця дана сторінка є псевдоблагодійна, ви можете завжди звернутися на сайт Департаменту кіберполіції, форма електронного звернення, вона є в інтернеті в вільному доступі. І, відповідно, ми вже тоді перевіримо цю сторінку на її правильність, ефективність, ну, в повному обсязі, щоб ми розуміли вже, чи правильно ми Мається на увазі, чи правильна чи це сторінка, чи це не є псевдоволонтерська.
Яка вікова категорія найбільше страдає від шахраїв?
Ну, є, враховуючи там різновиди шахрайств, які є, тобто там різних шахрайських схем, вікова категорія сягає в середньому від, ну, я б так сказав, від 30 до 60, 65, від 40 до 65. В більшості, ну, молодь менше сприймає, тобто, я кажу, цю інформацію і практично як не майже не ведеться на ці такі типи види шахрайства. От, з тих заходів, що ми вживаємо, ну, тобто ми на протязі вже довготривалого часу, це десь років двох, ми намагаємося проводити різні навчання, тренінги, зустрічі з різними державними установами, і в тому числі там і геріатричними пансіонатами, і навіть лікарняними закладами, де ми намагаємося донести іменно інформацію до, як кажуть, нашого старшого населення. Крім того, поширюємо дуже часто в соціальних мережах інформацію ну, у нас налагоджена співпраця прекрасно з волонтерськими організаціями, з благодійними фондами, з нашими медіа, ЗМІ Івано-Франківської області, де ми часто, так як от сьогодні з вами, обговорюємо, тобто різні типи, види шахрайств і схеми, які є, ну, які, ймовірно, можуть працювати або працюють у нас на території Івано-Франківської області. Тому що, ну, як правило, як показує час і правило, якщо людина хоча б трішки обізнана, то вона вже є, ну, фактично захищена.
Згадуючи про тренінги і семінари, ви активно популяризуєте в соціальних мережах і на своїй сторінці у Фейсбуці проект «Брама». Розкажіть більш детальніше про цей проект.
Проект «Брама» започаткований фактично волонтерами України і департаментом кіберполіції вже в цілому для того, щоб ефективно і надійно протидіяти взагалі російському окупанту в медіапросторі, тобто блокувати різного роду пропаганду, фейки і іншу інформацію, яка є шкідливою відносно нашої, ну, тобто відносно нашої держави. Окрім того, ми дуже багато розміщуємо там інформації по протидії шахрайств, типові приклади надаємо, тобто департаментом кіберполіції розроблена ціла програма протидії шахрайствам, і відповідно там щоденно надсилаються, тобто різні ймовірні, там, наприклад, типи, види шахрайств, які можуть бути відносно особи. Крім того, дуже багато надсилається інформації на даний телеграм-канал Брама з приводу, як налаштувати соціальні мережі, там, мобільні пристрої. І, ну, взагалі такої більш інформації пізнавальної надається там для того, щоб, наприклад, кожен пересічний, тобто житель, мешканець яка от нашої держави, міг себе якоби, ну, хоча б якимись мінімальними, тобто набором інформації себе уберегти. Також ми, ну, тобто, туди можна надсилати скарги, якщо, наприклад, ну, часто наші жителі, мешканці, як кажуть, користуються соціальними мережами, перебувають там в різних соціальних мережах, переглядають фото, відео, матеріали. Відповідно, якщо нам попадається, ну, тобто кожному, як кажуть, із жителів, як кажуть, нашого міста, області, попадається якась несприйнятна інформація, чи якесь цькування, чи булінг, чи якась пропаганда в мережі інтернет, даний користувач може завжди поділитися посиланням, ну, написати як скаргу до нас на телеграм-канал, на нашу сторінку. Відповідно, ми тоді беремо цей матеріал до опрацювання. Ну, ми паралельно моніторимо щоденно, ну, тобто нашим підрозділом соціальні мережі, але якщо моніторить, наприклад, ще там частина міста, тобто і скидає нам скарги, ми тоді разом сильніші. Ну, тобто ми, як кажуть, одне ціле практично з громадою, і відповідно у нас є, ну, як кажуть, купа інформації, яку ми можемо опрацьовувати, блокувати ресурси, і, ну, тобто як блокувати, як виявляти правопорушників і як, наприклад, їх ідентифікувати, це вже є наша робота, ми її знаємо. Але, ну, відповідно, якщо нам попадає чим більше інформації, ми, відповідно, її краще опрацьовуємо і, як кажуть, притягуємо в подальшому їх до відповідальності.
Дякую, Назаре. І на завершення, що б ви хотіли сказати нашим телеглядачам?
В принципі, основне, як кажуть, що я хотів би зауважити, це під час користування мережею інтернет, будь-якими соціальними мережами, не переходити за шкідливими посиланнями, ну, тобто, як ми називаємо ШПЗ, не відкривати різні посилання, тобто, які вам надходять в особисті повідомлення, не переходити за тими посиланнями, там, наприклад, там, вам рекомендують допомогу, чи там вашу картку взломано, наприклад, не переходити з даними посиланнями, не називати будь-кому, хто б не телефонував, реквізити банківських карток.
Не вводити CVV-код, тобто не піднімати телефони, коли телефонують невідомі особи і там, наприклад, кажуть, там вашу картку заблоковано, чи там наоборот вам хочуть надати допомогу. Як кажуть, безкоштовний сир тільки, як кажуть, у мишоловці. Відповідно, кожна, ну, тобто за кожною ідеєю чи за кожною якоюсь там так званою соціальною допомогою, чи, наприклад, там допомогою від ООН, як себе позиціонують шахраї, може бути захована якась, ну, та чи інша шахрайська схема. Відповідно, ну, будь-яка соціальна допомога не надається у там соціальній мережі Telegram, чи там Instagram, чи Facebook. Якщо, наприклад, і надається там тимчасово переселеним особам, наприклад, чи там інші, тобто, як кажуть, іншому жителю нашої області чи держави допомога, вона надається в місцевих ЦНАПах, де йде форма звернення, там заява чи інший документ, є перелік документів, які потрібно надати для отримання допомоги. А у режимі там соціальної мережі Telegram, Facebook не надається жодна, ну, тобто, допомога. Максимум, що там може надаватися, це якась інформація, тобто куди звернутися, куди піти, наприклад, цей. От. Часто також звернути увагу хочу як на купівлю речей у мережі інтернет. Є дуже багато, ну, випадків, коли, наприклад, купляють якийсь там одяг, речі, особливо якщо зараз, ну, тобто враховуючи те, що, як кажуть, військовий час такий, відповідно, купляють часто, от, наприклад, військовий одяг, там, чи військову амуніцію, там, бронежилети чи каски в мережі інтернет і здійснюють повну проплату. Ну, є дуже багато добросовісних інтернет-магазинів, які роблять і знижки, тобто де можна замовити і проплатити, і отримати товар. Але є і водночас недобросовісних магазинів, тобто, як ми їх називаємо, шахрайських магазинів, де розміщуються ті самі оголошення, клони сайтів, цих даних чи Facebook-сторінок, чи телеграм-каналів, і вони себе позиціонують і вимагають оплату одразу, тобто по факту. Якщо коштує там бронежилет чи там, наприклад, каска таку-то там ціну, відповідно, потрібно оплатити одразу. <clears throat> Ми рекомендуємо, перше, замовляти наложеним платежем, ну, через будь-який поштовий сервіс, який є в нашому населеному пункті чи в обласному, як кажуть, центрі, немає значення. Замовляти наложним платежем — це раз. Друге, під час отримання перевірити, ну, мається на увазі якість, наявність його, і тоді вже відповідно розрахуватися за даний товар. Не здійснювати будь-яких платежів чи авансів. Ну, є різні, як кажуть, є різна аудиторія шахраїв, які одні можуть, наприклад, жити на тому, ну, тобто шахраювати і отримувати кошти авансом, і їм цього достатньо. А друга аудиторія може, наприклад, отримати повну суму зразу за даний товар. І відповідно той чи інший товар і не доставлений, і гроші, кажуть, підуть на рахунок, як кажуть, шахраям, і тоді ми будемо їх ну, мається на увазі, шукати, встановлювати, ідентифікувати по Україні для притягнення в подальшому до відповідальності їх.
Дякую, Назаре. Нагадую нашим телеглядачам, що в студії ТРК «Надвірна» нашим гостем був старший оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам Івано-Франківської області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Назар Клюфінський. Дотримуйтеся інформаційної гігієни, допомагайте ЗСУ. На все добре.